Сьогодні у нас цікава фізкультура і наш дистанційний урок, урок подорож. І я хочу, щоб ви посміхалися, раділи, були активними і позитивними, і у нас все вийде. Давайте з нами ознайомимося з технікою нашої безпеки, з інструктажем. Тобто зараз ми ваш простір побачили, що він у вас є, вам нічого не заважає. І як ви себе почуваєте? Так, Максим, Олексій, Максим. Що у нас одних Максимів багато так? Настя, скажи щось, Поліна. Як почуття ваше?
Все просто.
Все добре.
Ну, хто-нибудь.
Добре.
Все добре.
Добре. Слідкуйте за вашим самопочуттям. Якщо у вас будуть якісь негаразди, то мені повідомте, і щоб ми вам знижили навантаження і був у нас гарний настрій. Сьогодні у нас буде таке урок подорож, де ми будемо займатися загальнорозвиваючими та координаційними вправами. І будемо з вами переходити від одних вправ до інших. Тому у нас така буде тема, як координація. Знаєте, що таке координація? Швидко, хто відповість, отримає бонус.
Це зосередженість, ну, як сказати, ну, наприклад,
Ну, Поліна, давай. Зосередженість. Може бути. Так, хто ще, хлопці, вас не чую. Так, у нас три Максима, ну кто-то один точно скаже.
рівновагу.
Максим, оп. Фу, камера не працює, чи що? Ну, добре. Тоді я вам розповім, що існує декілька видів координації. Перше – це м'язова координація. Це коли взаємодіють всі м'язи одночасно. І є внутрішня координація. Це реакція м'язів на імпульси на наші. Взагалі, координаційні здібності – це здатність до швидкого реагування. Да? Входять вправи на рівновагу, ритмічність, утримання балансу. Утримували баланс. Як вам? Хто вам відповість, що таке баланс? Максим, ну, Пилипенко, будь ласка, ти киваєш головою, скажи, що таке баланс?
Баланс, це коли потрібно тримати себе в контролі і не падати вверх або вниз.
Дякую, тобі додатковий бонус, молодець. Також є просторове орієнтування, яке у нас є в часі та в просторі. Тож, відчуваєте себе гарно? Починаємо наш урок подорож. І перед нашим уроком подорожі давайте перевіримо наш рюкзачок так званий. Він у кожного буде свій. І наш інвентар. Тобто нам потрібен стаканчик, Дві паперових сніжки, ось такі паперові, заготуйте. У нас потрібно такі ось два пакетика. О, Максим Сидорчук, дякую, бачу тебе. Поліна, та в тебе вже рожеві, як дівчинка з рожевими пакетиками, молодець. Також ми зробимо такий літачок, або його швидко зробимо, якщо у вас його нема. І наші такі чотири полосочки з різного кольору. О, літачки супер, молодці. Самі робили, чи вам батьки допомагали?
Все самі, батьки на роботі всі.
Самі.
А, самі? Ого! Та ви взагалі файні дітки. Добре. І перше, чим ми повинні порухатися, то я пропоную вам зробити танці хіп-хоп. Знаєте, що таке хіп-хоп?
Так, це танці.
О, Поліна, танці. Ну, супер, що танці. А взагалі, чим відрізняється хіп-хоп від інших рухів, танців? Хто скаже? Ну, бонус, бонус. Поліна, не почули ще раз, будь ласка.
Ну, я їх рівняю, що це як вуличні танці. Ну, тобто там багато таких елементів, що не використовуються в інших стилях хореографії.
Поліна, ти точно ходиш на якісь танці. Дякую. Це вуличний танець, який ми можемо виконувати і робити рухи, додати, модернізувати і взагалі робити ті рухи, які нам хочуть. Тому сьогодні і тому зараз давайте я буду відходжу, зробимо простір наш. Я буду показувати вам вправу, а ви, будь ласка, всі повторюйте за мною і пам'ятайте, хіп-хоп – це видумка, модернізація і вуличний танець. Готові? Як тільки музика почнеться, починаємо. Стрибочки. Так, ну давайте забігаємо, дітки. Хоп, хоп, хоп. Які ще вправи? А зараз виконуємо свої вправи, які ви хочете.
І пішли. Так, кто показывает новую свою вправу? Полина, давай. О! И полетели! Так. Немножко! И полетели! Так, дякуємо. Як вам вправи? Давайте ще такі сделаем звездные рухи. Ми красавчики. Так, як вам був хіп-хоп? Подобався?
Смішний.
Давайте ми попригали, давайте зробимо дихальні вправи. Давайте зробимо вправу. Це. Ой, де ж я запригався? Вправу зробимо. Долонька. Витягуємо долоньку вперед. Показали долоньку. Хлопці, долоньку. І давайте подихаємо по долоньки. Коли ми ведемо ось так пальчиком, то ми робимо вдох. Сюди видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Молодці, похлопали. Ви справились з нашою руханкою. Ну і в нас тема координація. То давайте зробимо такий невеличкий тест і зробимо таку вправу, як цапля. Давайте ми відійдемо, станемо на одній нозі. Ось так. Цапля. Ось так, давайте. І затримали координацію. 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Всім вийшло утримати координацію.
Так.
Було комфортно вам? Як вправа цапля?
Прикольно.
Хлопці, кажіть що-небудь.
Мені здається, вона навіть не важка.
Не важко. А якщо ми будемо ставити довго, та ще й закриємо очі, то буде ще складніше. Тому, кому складніше, можна закривати очі. Ну, добре. Зараз ми переходимо к нашому заняттю по розвитку координаційних здібностей. Тому прошу вас підготувати наш простір. Відходимо. І перша вправа на координацію. Стоячи ноги на ширини плеч, ми виконуємо почергово, торкаємось ось так. Нос, вуха. Готові? Почали. Так, молодці, супер. Наступна вправа. Ми беремо нашу зошит або книжечку, на голову його піднімаємо, руки в сторону. Ой. І перша вперед, нога вперед. Тримаємо рівновагу. Дякую. Нога права вперед. Тримаємо рівновагу. Дякую. Зараз нахиляємось трошки вперед, закриваємо очі. Утримаємо положення. Оп, молодці. Наступна вправа. Ми зробимо синхронні рухи руками. Дві руки вперед. Одна рука права йде вгору, ліва вниз. І одночасно готові? Почали. Оп! Два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Максим Сидорчук, не так швидко, повільніше, будь ласка. Один, два, три, чотири. Ну, дуже добре. Наступна вправа. Беремо наші пакетики, будь ласка. Взяли в руки пакетики і робимо таке жонглювання. Надуваємо їх воздухом і утримуємо лівою і правою рукою вгорі. Зрозуміла, Ніколь? О, добре, супер. А, Максим Дворжецький, вообще красавчик. Давайте, почали, утримуємо ось так. І дихання. Завдання утримати пакетик вгорі. Максим Сидорчук, подкидуй вгору їх. Поліна, супер. Ніколь, вообще огонь. Олексій, ти як жонглер у нас. Так, давайте ще 10 секунд. Утримуємо пакетики. Дихальні вправи. А зараз ускладнюємо. Хлопці роблять диханням, а дівчата лівою рукою. Почали.
А зараз наоборот. Хлопці рукою, дівчата дихають. Так, молодці! Бачите, як у нас ліва та права рука важлива, та наша координація задіяна будь-де. Тому це дуже важливо. Давайте зробимо наступну вправу. Беремо стаканчик. 7 минут осталось. Беремо стаканчик, беремо паперову сніжку. Ось, і підходячи, ми її кидаємо і ловимо. Кидаємо і ловимо. Ліва рукою поміняли правою рукою. Підкидаємо ось так і ловимо. Оп. Взяли два стаканчика. І у нас дві сніжки. Хлопці роблять правою рукою, дівчата лівою. Почали. Із стаканчика в стаканчик. Супер. Максим Сидорчук молодець. Ніколь, ти вообще жонглюєш, як будто кожен день. Поліна, супер. Молодці. Кидаємо. Добре, закінчили вправу, поки наш дрібний інвентар. Беремо, будь ласка, наші такі підлогу в формі квадрату. Ось так. Форма квадрату. І викласти ручі, шнурки або інші якісь предмети. Викладаємо квадрат і давайте вправа квадрат на координацію вже наших стоп і ніг. Добре? Так, готові? І повторюємо за мною. Перше, стаємо в квадрат, виходимо з квадрата. І так, почали. Оп! Наступна вправа. Ми пригаємо так і перепригаємо сюди. Готові? Почали. Добре. Відходимо назад. Робимо крок вперед і сюди. Крок назад і сюди. І зараз робимо стрибкові вправи. Квадрат, вперед. Квадрат, назад. Квадрат, вліво. Квадрат, вправо. Все, супер. Дякую вам. Це нам вже не потрібно. А ви знаєте, як ходить кошка? Хто може сказати? Кішка.
На чотирьох лапах.
Ну, кошки є в когось вдома?
Як ходить,
Поліна? Є в тебе кошка вдома?
вона вже її немає.
Ми тебе не чуємо, щось там у тебе мікрофон, Поліна.
Граційно ходить.
Ну, добре, я сподіваюся, є. Тому давайте зробимо ходу кошки.
Хода
Да, супер.
Є ще така
Зробимо ходу кошечки. Тобто ми робимо руки в сторону і йдемо по лінії. В цю сторону повернулися. Зараз ми заплющуємо очі і теж йдемо по лінії. Почали. Так, це складно було? Дівчата закривають один глаз, хлопці інший глаз.
Ну, там.
Дівчата лівий, хлопці правий. Давайте ще раз зробимо кошечку. Кого гарно виходить, закривай оба ока. Дякую. Дякую вам. Зараз у нас наступна вправа. У нас з вами буде австралійський дощ. Знаєте, що таке дощ австралійський? Ні, ви ніколи не були в Австралії? Ви що? Ваш інтернет не працює. <laughs> Молодці, давайте зараз зробимо таку вправу. Австралійський дощик. Відходимо і повторюємо за мною рухи. Почалися капельки. Хлопаємо. Дощ підсилюється, починає такі рухи по голові, капельки. Кап, кап, кап. Потім по грудям, по колінам. Топаємо ногами. Що ж я вас не слышу, що ви топаєте? По колінам, по грудям, по голові, по плечам, по щелчкам. І таким самим ми трошки релакснули. Дякую вам. Наступна вправа. Ми з вами сідаємо на підлогу, знімаємо взуття, беремо нашу сніжку і сідаємо на підлогу. І беремо сніжку, ложимо на підлогу і прокачуємо по стопі. Такий масажик. Максим Пилипенко, клас. Я дуже супер сніжка. Поміняли ножку, праву ножку, ногу. Прокочуємо. Взяли дві сніжки.
Дві сніжки взяли, поклали їх, стали і потоптались їх, покрутили по ними, почувствували всю стопу. Давайте п'яточка, середина стопи, носочок. Все, дякую. І наступна вправа у нас можете присісти, видихнути. Ви дуже файні дітки. Я з вами перший раз працюю, але мені так подобається.
Пане Олексію, у вас залишилась хвилинка.
І давайте подихаємо. У нас є хвилинка, у нас є зірочка. Малюємо зірочку і дихаємо. Як ваше почуття? Як вам був урок?
Круто.
Супер!
Круто, дуже сподобалось.
Да, домашнє завдання, дітки. Я вам хочу запропонувати, щоб ви склали свій комплекс хіп-хопа. Ви думайте рухи, розвивайте координацію і зробіть нашу цаплю йогу. Дякую вам за урок. Мені було дуже комфортно. І давайте закриємо очима, доторкнемося до носика. Остання вправа. Оп! Всі доторкаються. Максим молодець. Та ви всі, мабуть, плаванням займалися. Все, дякую, наш урок закінчений. Ми зустрінемося з вами в школі. До побачення, дітки.
До побачення, гарного дня.
До побачення. Гарного дня.
До побачення, файного дня, мирного неба.
Дня.